Сьогодні у рубриці «Європрогноз» легенда львівського футболу Олег Гарас прогнозує розподіл місць у групі Б. Примітно, що зробить він це буквально за сто метрів від трофею Анрі Делоне.
Ну, по потенціалу, звичайно, це найсильніша група. Тобто, якщо ми будемо брати, так кажучи, колишні заслуги. Але все-таки це окремий чемпіонат, тому кожна команда може припіднести якийсь сюрприз.
У першому матчі групи зійдуться Нідерланди та данці.
Ну, Нідерланди, Данія, я думаю, два нуль. Однозначно буде перемога Нідерландів. Ну, рахунок, я думаю, два нуль.
А у супергрі Німеччина-Португалія Гарас ставить на Німеччину. Після першого туру вперед вийшли нідерландці і німці. Матч невдах Данія-Португалія, невдах першого туру.
Е, ну, поставлю на перемогу Португалії. Е, рахунок, рахунок е, один нуль.
Збірні Німеччини та Нідерландів розійдуться миром один один. Перед заключним туром збірна Данії втратить всі шанси. Німці йдуть на першому місці разом з Нідерландами. Прогноз на цей матч. Данія, Німеччина.
Данія, Німеччина. Е, я думаю, нуль два. два нуль на німців.
Останній матч Португалія-Нідерланди. Помаранчевих влаштовує нічия. Португальцям же потрібна перемога.
Я думаю, що буде перемога Нідерландів. Е, рахунок, рахунок.
У чвертьфінал Олег вивів збірні Нідерландів та Німеччини. Ми вирішили долю перших двох груп Євро та склали перші дві чвертьфінальні пари – Росія-Німеччина та Нідерланди-Чехія. Наступного разу розбиратимемо групу, в якій грають діючі чемпіони Європи – групу Сі. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.